Саме зараз свою психологічну освіту, точніше, знання з психологічних питань будемо в прямому ефірі просто здобувати. Віра Романова, психологиня, з нами на прямому відеозв'язку. Вітаємо вас цієї пізньої пори.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Віра, ви як експерт, яким чином або оцінюєте, або відчуваєте рівень психологічної освіти українців, враховуючи очевидну важливість цього питання і загалом, і особливо в цей час, на чому в тому числі наголошує пані Зеленська?
Я, на жаль, напевно, не буду оцінювати, бо я не для того, щоб сказати, що щось добре або щось погане. Да? Ми все ж таки, все, що не робиться в сфері психологічного здоров'я, все прекрасно, аби б хоч щось робилося. А от як воно робиться, да, і якість того ментального здоров'я і знання з психології, з життя, з буденності і з навичок, да, до стресостійкості, до цілепокладання у підлітків, у дітей, у освітян і так далі. Це вже інша справа. Я, чесно кажучи, за останні 4 роки, давайте так будемо, дуже щільно приглядаюся до того, які проекти робить уряд, які проекти роблять громадські організації, яким чином нам допомагають закордонні донори, да, і що вони дають, як це реалізовується. А в більшості випадків ми стикаємося з якимось уявленням про психологічне здоров'я. І, власне кажучи, ті, хто береться за цю роботу, вони втілюють свою ілюзію, да, про те, як вони собі уявляють те психологічне здоров'я. І результат ми всі знаємо. Да? Жодного проєкту, доведеного до кінця, поки що немає. Ні в ЗСУ, ні в освіті, ні в МЗС, ні в МОЗі. Ну, тобто все щось є, щось робиться, і я наголошую, що це добре робити хоч щось. Проте комплексної послуги і комплексної психологічної допомоги, на жаль, немає. Більше того, я як людина, яка має ФОП третьої групи, працюючи психологом, точно знаю, що у людей, які пов'язані з екстрасенсорикою і астрологією, є власний квед в економічній діяльності в Україні. А у нас, у психологів, на жаль, досі немає за 20 останніх років з того часу, як з'явився він у цих дуже дивних спеціалістів.
Пані Віро, якщо загалом говорити про стан українців після постійних, майже щоденних обстрілів, знаєте, от психологи говорять, що стрес має властивість накопичуватися. І дуже часто радять переключитися на щось приємне, про щось хороше подумати, ну, так би перенестися із цієї реальності. Чи дійсно це рятує? І ми ж можемо переключатися лише на певний час, а потім знову повертаємося в цю реальність, де є обстріли, де є війна.
Давайте почнемо з того, що цю реальність час прийняти. Да? Ми дуже, дуже багато хто з нас жив, а от війна закінчиться. Починалося це все з 2-3 днів, 2-3 тижнів, 2-3 місяців, і вже третій рік іде війна, і треба зрозуміти, що є навіть дослідження, да, після Другої світової війни проведені за щоденниками, за свідченнями тих, хто перебував, да, і цивільних, і військових у війні, і в концтаборах, і так далі. Нам всім треба прийняти, що ця війна надовго. Вибачте, не хочу перетворюватися на відомих громадських діячів, але прийняття того, що це не закінчиться завтра і що ми не управляємо цим процесом, може дати нам змогу повернутися якраз до того, щоб управляти своєю ситуацією, своїм станом. Щодо стану, я, давайте так, ну, умовно кажучи, поділю, да? Є стани, які починають зашкалювати. Ну, от якщо ми візьмемо там таку оцінку і 10-бальну шкалу, це все те, що вище 7 балів, да, там, за власною оцінкою свого власного відчуття. Але це треба робити, да, треба якимось чином трекати, да, ідентифікувати і призначати ці бали умовні, да, оціночні своєму стану. Все, що вище 7, це вже там дистрес, це вже занадто великий стрес, при якому ми не здатні діяти усвідомлено, раціонально, керувати своєю ситуацією і приймати, ну, в більшості випадків якісь адекватні рішення. Тобто ми діємо за стратегією виживання, да, тою успішною стратегією, яка нам допомагає впоратися з життям всі ці 2 роки. Якщо ми можемо зробити елементарні техніки, які нам цей дистрес знизять хоча б на середину цієї шкали від 4 до 6, там же ми можемо працювати з усвідомленістю, і там же ми можемо адекватно думати про те, а як свій стан покращити, як його поліпшити і так далі. Але тут є дуже величезна небезпека від того, що є нормою в психологічному стані, в стресовому стані, до стресового розладу, ну, такий, знаєте, невеликий і дуже непомітний крок. Да? Тобто, коли він станеться, ми з вами сказати не можемо, цього не можу сказати я, цього не зможуть сказати психіатри, бо ми не керуємо своєю хімією. Тобто стрес і емоційне переживання – це все ж таки хімічний процес. Да? Ми можемо керувати, ми можемо впливати на свої дії, на свої думки, на свої якісь там вправи, які ми можемо зробити, щоб знизити стрес. Проте ми точно не можемо вплинути на свою реакцію на ситуацію, на свою реакцію на новини, на свою реакцію на те, що зробили друзі, як підтримали, да, нас там чоловіки і дружини. І це точно впливає. Це точно впливає як та сама природня реакція, яка в нас заклалася десь приблизно до 12 років. Тож ми або виживаємо зараз, да, там в середньому не будемо там залякувати всіх, або ми все ж таки змогли побудувати собі умовну нормальну ситуацію, в якій ми розуміємо, як стрес знижувати і як продовжувати вибудовувати те життя в умовах війни, затяжної війни, довгої війни, дуже жорстокої війни, дуже кривавої, на жаль, тої, яка йде в прямому ефірі, бо ми можемо відкрити будь-який Telegram-канал і подивитися, що відбувається на фронті. І це ще є навантаженням на наші психічні процеси і, звісно, на той рівень стресу і відчуття небезпеки, які є. Ті, хто намагається цього уникати, це теж їхній вибір, але нічого доброго з цього не буде, бо, по-перше, вони не будуть знати, коли їм рятуватися, а по-друге, вони реально уникають навіть власних емоційних станів, власних емоцій, і коли все це перейде в розлад, мало кому відомо.
Ну, насправді це якраз те, що кардинально відрізняє цю війну від тих воєн, які були взагалі в історії людства, тому що, наприклад, жителі Берліну дізналися, що Берлін оточений, коли вже з усіх околиць почали доноситися вибухи. Вони не знали до самого останнього моменту, оскільки у них просто не було про це інформації. Якби таке відбувалося зараз, складно б уявити, що вони так довго сиділи б і нічого не розуміли. Але, на вашу думку, які можуть бути наслідки того, що технічний прогрес знову, як це багато разів було в історії, набагато швидше випереджає нашу здатність до нього адаптуватися? Тобто я навіть по собі відчуваю, що мій мозок не готовий, він не завжди розуміє, як йому справлятися з такою величезною кількістю новин, інформації, повідомлень, відео в тіктоках і так далі.
Це ж питання власної гігієни, розумієте? Ми не можемо осягнути всього. А навіть коли ми говоримо з чоловіками або з жінками, які хочуть там зараз прийняти усвідомлене рішення, вже вчитися в ЗСУ, да?
Попрошу вас у межах однієї хвилини, Віра, тому що час обмежений.
Тобто ми маємо собі обрати ровно те, що ми можемо зробити. Власне кажучи, виключення якоїсь певної кількості інформації або обмеження себе, наприклад, я її читаю тільки зранку, або тільки ввечері, або тільки з 3 до 4, це наш власний усвідомлений вибір, бо ми можемо керувати своїми рішеннями в такому форматі.
Ми не можемо впливати на війну, але ми можемо впливати на свої дії, на свою ситуацію. І за рахунок цього знижувати навантаження на психіку. Більше того, цікавитись чим, завести собі хобі, дізнатися, що таке штучний інтелект, спробувати згенерувати якийсь текст або фотографію, да, за допомогою штучного інтелекту, дізнатися, як виробляються дрони, чим цивільні фахівці можуть допомогти армії, окрім безпосередньо йти зі зброєю на ворога, і подумати, яким чином ваша професія, в якій ви вже працюєте, може бути адаптована до війни в тому форматі, в якому вона зараз ведеться.
Дуже дякуємо за ваш час. Віра Романова, психологиня, була з нами на прямому відеозв'язку.